Домашня випічка, саджанці рослин, власноруч створені вироби. У Березівській громаді сьогодні було гамірно на благодійному ярмарку. Частування для відвідувачів привезли господині з різних сіл. Варениками з вишнею та картоплею, млинцями з творогом, пирогами з маком та яблуками пригощали гостей представниці села Іващенкове.
Люди вже знають нашу продукцію, куштували не один раз, тому все розлітається дуже швидко. Ось дивіться, значить, вареники у нас та млинці по 15 гривень, а пироги по 25. Пухкенькі, гарненькі, все чудово, з любов'ю.
Від погляду на стіл Анни Кулініченко з села Горіле очі розбігаються. Тут і солодощі, і гострий перець, і яблука, і салати, а поряд саджанці рослин.
Жоржини погано беруть, бо вони зимувати їх треба хранити у погребі, у кого хороше. А хризантеми дуже хорошо беруть, бо їх зараз хорошо висаджувати, сезон їх. Ми брали у свекрові цвіточки, у моєї мами брали цвіточки, квіти. Тому усіх потрошки. Але, ну, як можна сказати, з однієї сім'ї.
Участь у ярмарку пані Анна бере вперше, але каже, радіє, що стала частиною такої згуртованої спільноти.
Зараз треба об'єднуватися. Зараз такий час, що треба об'єднатися. І треба, як це кажуть, показати, що ми хоч і з маленького села, але воно є, воно існує. А люди бачать, що ми теж хочемо долучитися, щоб нас чули і бачили.
Вдруге на ярмарок свій фірмовий домашній зефір привезла кондитерка з Берези Ганна Солощенко. Одну солодку троянду продає за 20 гривень, а їстівний букет у коробці можна придбати за 300.
Так як у мене чоловіки, хлопці, сини і чоловік люблять солоденьке, і я займаюся солоденьким. Ось спробувала зефір. Дуже сподобався, роблю на заказ. Багато вже є постійних у мене клієнтів.
Благодійні ярмарки в громаді, розповідають організатори, проводять часто. Вторговані кошти йдуть на підтримку захисників.
Завжди приходять люди, завжди купляють. Особливо смаколики дуже розбирають. Діти приходять, батьки з дітками, з маленькими приходять. І всі ж хочуть що-небудь вкусненьке купити, підтримати, звичайно.